У Центрі освітніх інновацій відкрили сучасний кабінет безпеки. Він обладнаний усім необхідним для опанування першої домедичної допомоги. Новий простір стане осередком практичних знань та тренувань. Кожен зможе опанувати навички порятунку життя. Щотижня тут проводитимуть відкриті тренінги для всіх охочих. У такий спосіб можна набути навичків діяти впевнено та ефективно в екстрених ситуаціях.
Ми дуже тішимося, що цей проект гарно реалізовується. Ми вже подали дві звітності, і за результатами двох етапів реалізації ми навчили 45 педагогів. Ми закупили необхідне обладнання, ми облаштували три центри. Ми також зараз плануємо виїзні такі навчання в 10 ліцеях нашого міста. Їхні педагоги пройшли навчання. Сьогодні вони отримують такі відповідні засоби для навчання. І цікаві конкурси, такі практикуми, тренінги будуть відбуватися в кожному навчальному закладі.
Кабінет облаштували в рамках міжнародного українсько-румунського проєкту вдосконалення навичок та покращення ресурсів з надання першої домедичної допомоги в транскордонних громадах.
Цей проект є не просто необхідний, він категорично потрібний для наших прикордонних областей. З головним партнером, головним бенефіціаром цього проекту є організація, така ж подібна організація Червоного Хреста з міста Марамуреш. Центр освітніх інновацій вперше бере участь як партнер проекту в нашій програмі. Цей проект розрахований на один рік, на 12 місяців.
Ініціатори прагнуть, аби щонайменше десята частина міських школярів володіла базовими навичками домедичної допомоги та могла впевнено діяти в екстрених ситуаціях. Під час відкриття кабінету безпеки також провели практичний тренінг. Учениця ліцею номер 20 Ольга Дем'янчук уже пройшла навчання з домедичної допомоги. У навчальному закладі раніше облаштували сучасний кабінет безпеки, де ліцеїсти здобувають практичні навички порятунку життя.
2 тижні тому, в п'ятницю, ми представляли нашу школу в нашому домедичному кабінеті на відкритті. Ми показували маленькі сценки, що потрібно робити. Цього нас навчали наші викладачі, які пройшли підготовку, пані Романа Романівна і Юлія Романівна. Постійно була хороша атмосфера, всі дуже дружні, дружній колектив. Якщо хтось щось не вмів робити, кожен міг один одному допомогти. За цей час ми всі дуже здружилися і також здобули корисні навички, які, мені здається, будуть потрібні зараз усім.
Потреба в умінні діяти в екстрених випадках зростає не лише у зв'язку з воєнним станом, а й через інші види надзвичайних ситуацій. Згідно з офіційною статистикою, цьогоріч на автомагістралях загинула рекордна кількість людей. Це неабияк підкреслює важливість знань, що допомагають чітко орієнтуватися в небезпечних ситуаціях.
За сьогоднішньою статистикою ми можемо сказати, що потреба в знаннях з Того, як орієнтуватися в складних ситуаціях, є не тільки через воєнні дії, а через те, що ми бачимо навколо. Через, наприклад, відключення електроенергії в нас стаються певні порушення логістики, в нас стаються збої світлофорів, відповідно, в нас стаються частіше дорожньо-транспортні пригоди. За останньою статистикою, на дорогах за 2025 рік вже померла рекордна кількість людей.
Це вже третій кабінет безпеки. До навчального процесу долучилися півсотні вчителів, які пройшли профільну підготовку на базі медичного університету. Відповідно, отримали інструкторські сертифікати. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на вежі.